Я керував цим закладом вже багато років, заробив багато відмінних відгуків і гарантую задоволення всім клієнтам. Поки вони всі не повмирали від встромлених в їх спини дерев'яних виделок. Усіх, крім санінспектора, який, здається, просто віддав кінці від шоку. Я і старий татко риб, котрі налякалися до смерті. Але я встиг побачити поглядом вбивцю. Її очі були темні й холодні, як у акули. Її ніс також був доволі сумнівним, а вуха виглядали нормально. А от підборіддя, я уважно розгледів його, і воно підозріле.
Стривайте, що значить підозріле? Це якась дурня.
Я намагаюся зберегти це місце злочину автентичним, тож тримайте своє сміття при собі, пане.
Звичайно, новеньке, просто перевіряю.
Стривайно! Це ж того закладу навпроти? Мої бізнес-конкуренти, знаєш. Я, може, і просто звичайний морський вовк, але я ненавиджу у шаленого краба усім серцем. Чи не правда, татку? Так, мій синку. Шалений краб не дотримується стандартів ведення бізнесу та цінностей, але я пишаюся тим, що ти їх дотримуєшся.
Мені стає незручно. Я просто продовжу збирати і організовувати всі зразки доказів, які можу знайти. Поки досліджую усі приміщення.
Вибач, Люба. Ключі від кухні у моєї помічниці, а її ніде нема.
Ось на ще одну проблему менше. Тож розслабся, новеньке, і взагалі-то ми тут йдемо перевагу старими методами. Ми наняли місцеву легенду.
Ти про того зморщеного старигана?
Так, детективе?
Прибережи свої лестощі після роботи. Ви, новачки, навіть не розгадаєте записку без мене. І не треба бути генієм, щоб зрозуміти, що на папірці написано. Прописом.
Дивовижно! Що це за штука? Можливо, вбивця залишив записку.
Це дуже хороша думка, насправді, як запакуєш її у цей неймовірний стерильний пакет мимо.
Зачекайте, це папірець якийсь доволі слизький, а речовина, якою написано на папірці. Вона червона.
Ну добре, тоді швидше читай, що там, і я приберу її, щоб уникнути будь-якого подальшого втручання.
Йолопе, огляньте все навколо, наявність червоного чорнила, воно може бути де завгодно.
Червоний слід веде сюди. До цього косоокого чоловіка. Гадаєш, це смішно? Схоже, він працює санінспектором. Гарна робота. Хм, схоже, він не встиг доїсти свою їжу. Більше солі. Ось і джерело червоного чорнила, і воно співпадає з написом. Нуль балів за оригінальність і за поганий смак, чувак. Тепер ти підозрюваний номер один. Боже мій, рибко, диви.
Що там?
Під світлом я нарешті бачу, що це значить. Записка була накалякана. Роздвоєною ручкою.
Нісенітниця. Я впевнена, ти це просто зараз вигадав. Кому може знадобитись роздвоєна ручка?
О, вона існує. Я якось бачив, як один хлопець зробив таку саму голими руками. Він був справді навіженим.
Існує чи ні, чому б нам просто не прочитати записку? Зачекай.
Це що, крихта щойно впала на доказ?
Хм, роздвоєна ручка.
Кожен крок до істини – це ілюзія, яка вислизає з-під нашого зору в нескінченному, як море, що затягує темряву невідомого, лишаючи нас у вирі сумнівів і пошуку сенсу.
Що таке це двох? Роздвоєна ручка?
Ну знаєш, це...
Господи, годі з мене ваших старомодних методів. Просто повернись до будинку престарілих, а я упакую докази, щоб уникнути подальшого їх забруднення.
Моє припущення? Вона стурбована чимось.
Може, запискою? Гей, якщо ми її віддамо, то зможемо закінчити сьогодні.
Ні, я ще аналізую її. Мої методи, може, і старомодні, але я ще не зжив себе.
Хм, двозуба дерев'яна виделка. Можливо, вбивця зголоднів?
Написано роздвоєною ручкою. Встромлених в їх спини дерев'яних виделок.
Відстромлених в їх спини дерев'яних виделок. Усіх, крім санінспектора, який, здається, просто віддав кінці від шоку.
Старий риб зробив це, чи не правда, татку?
Новачки, нічого ви не розумієте. Старомодні методи бездоганні. Чи не так?
Ну, усе, що можу сказати, так це, що у нашому відділку завжди цінували старі методи.
Дякую, мені це було потрібно.
А що із запискою? Її взагалі можливо прочитати?
Прочитати? Ти сказав прочитати доказ?
Ні.
Це повний абсурд, Рибко. Цей доказ ні про що не каже. Крім того, буде матиме сенс ретельно переглянути записку.
Люди добрі, детектив і досі у формі. Що б робив без нього? Бачите, детективе, ви нічого не впустите. Немає записки.
Чорт забирай! Вівчар, шукай записку по всьому місту.
Боже милий, новачки, ідіть на вулицю і пошукайте, вона могла вилетіти у вікно.
Ем, нас замкнули, пане.
Викликай підмогу, маленький негіднику.
Схоже, що ми втратили зв'язок.
Від початку ця справа насторожувала. Але тепер я як в каламутну воду занурився. Чи здатен я відшукати цей доказ? Хто допоможе загнати в сітку вбивцю, щоб ми нарешті зажили як риба в воді?
Ага.
Рибко, зв'яжись з рестораном навпроти. Вони могли щось бачити. Тепер це твоя робота.
Е, моя робота? А як же ви, детективе?
Час виправити ситуацію. Я знайду записку, щоб ми нарешті змогли винюхати вбивцю.
Гей, усі, погляньте на це.